Якщо Україна не йде в Європу, то Європа йде сюди, а точніше їде. У Києві відбулася акція на підтримку спрощення ввезення та процедури розмитнення європейських авто. Активісти перекрили кілька смуг на одеській трасі. Автолюбителі вимагали від парламенту прийняти законопроект 5567, який знизить акциз на ввезення іномарок з Європи і значно спростить процедуру їх реєстрації. Активісти певні, якщо законопроект вступить в силу, то автівка в Україні дійсно стане засобом пересування, а не розкішшю.
Лозик Олександр Ігорович, активіст громадської організації «Автоєвросила».
Да, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається?
Зараз відбувається акція протесту з приводу того, що наша Верховна Рада затримує прийняття закону, який би дозволив кожному українцю придбати доступне авто.
Розкажіть, будь ласка, які ваші подальші акції, де вони проводяться, де вже провелися?
Акції проводяться сьогодні на території кожного КП на в'їзду в Київ. Вона буде продовжуватися до 12 години, потім ми вирушимо до Кабінету міністрів Верховної Ради. От. Подальшому, це, наголошую, це попереджувальна акція. І якщо наші можновладці не захотять прийняти закон або ж його відвинуть на полиці, де він буде пилитися, як решта законів України, ось ми будемо приймати радикальні міри і вирішувати питання трішки вже по-другому.
Скажіть, будь ласка, що ви конкретно вимагаєте від уряду? Це тобто спрощення, там, я не знаю, мита чи безмитний в'їзд? Що конкретно?
На даному етапі це спрощення в'їзду на територію України авто з іноземною реєстрацією. Це в подальшому зняття цих незрозумілих цифр, які на сьогоднішній день є за розмитнення взагалі авто. За що цього пересічний громадянин України не в змозі придбати собі нормальне, доступне авто.